Сергій акуратно згорнув останній светр, кинув його в сумку і задоволено поглянув на спустошену шафу. Полиці стояли порожніми, навіть жодної шкарпетки не залишилось, жодного галстука. Сергій знав, що коли Оксана це помітить, їй буде боляче. Вона, мабуть, заплаче, буде звинувачувати себе, що цього не помітила. Але Сергій все продумав. Він діяв обачно, обережно, не залишивши жодної деталі поза увагою. Його план був досконалим, і ніщо вже не могло зірвати його намірів. Уже декілька місяців Сергій ретельно готувався до свого звільнення. Йому було важливо, щоб Оксана якнайдовше нічого не запідозрила. Всі ці роки він виконував роль зразкового чоловіка. Він був терплячим, дбайливим, мовчки допомагав їй у буденних справах, не перечив, коли вони йшли у магазин, носив їй важкі сумки, купляв квіти на свята і завжди виглядав щиро закоханим. Жодна жінка, навіть найспостережливіша, не могла б здогадатися, що за цією бездоганною маскою ховався холодний розрахунок. Сергій ніколи не приховував від себе, що вважає себе вартим більшого. Оксана ж була для нього такою собі пересічною жінкою, яка, на його думку, не дотягувала до його рівня. Вона не була модельної зовнішності, не стежила за модою, не розумілася на мистецтві чи літературі. Простачка, яка працювала на звичайному виробництві. Її організаторські здібності та стриманий характер Сергій цінував. Але цього йому було замало. Та не можна було заперечити і того, що саме завдяки цій практичності і завзяттю вона змогла завести власне житло у великому місті. Оксана заробила на свою квартиру власними силами ще до їхнього знайомства. Саме вона, на відміну від Сергія, мала певний достаток та житло. Сергій на той час був студентом філологічного факультету, котрий не мав нічого за душею, окрім старенької мами в селі та хати, яку він вважав теоретичною спадщиною. Коли вони побралися, Сергій переконав себе, що це був непоганий життєвий старт. Життя з Оксаною було зручним і стабільним, без сварок, без надмірних вимог одне до одного. Вона чудово вела господарство, готувала, наводила затишок у квартирі, знаходила спільну мову з його ріднею і, здавалося, навіть раділа своїй ролі. Іноді її легке ставлення до життя навіть викликало у Сергія роздратування. Час від часу він думав: ну поскаржся, жінко, на свою нелегку долю. Але Оксана все сприймала як належне і здавалася абсолютно щасливою жінкою.
Сергій, однак, мав інші плани. Він відчував, що заслуговує на більш яскраве життя. Він ніяк не міг змиритися з тим, що Оксана, яка, як йому здавалося, не володіла багатогранним інтелектом чи якоюсь особливою красою. Насправді вона була повністю самодостатньою. Вона не залежала від нього і завжди була впевненою у собі. Це підживлювало в ньому образу, і поступово він почав шукати увагу інших жінок. Сергій вирішив розробити свій план подвійного життя. Він витратив чимало часу на те, щоб відточити свою тактику, як то кажуть, до блиску. Подарунки купляв у подвійному екземплярі. Одні для Оксани, а інші для чергової пасії. Навчився складати легенди, які були настільки достовірними, що жодна з його подружок навіть не підозрювала, що він одружений чоловік. Він придумав безпрограшну систему, як дотримуватися балансу між сім'єю і своїми пригодами. Усе було розраховано, коли потрібно раптово поїхати у відрядження і коли приїхати додому з букетом квітів та подарунком для дружини. Всім навколо здавалося, що він справжній сім'янин, який не тільки дбає про дружину, а й завжди готовий організувати спільний відпочинок. Вони регулярно їздили до заміських будинків відпочинку, ночували в готелях і навіть літали на море. Але мало хто знав, що ці ж самі місця також відвідували і його коханки під виглядом відряджень та зустрічей із друзями. Сергій був переконаний, що чоловікові можна все. Так продовжувалось, допоки в його житті не з'явилася Аделіна. Ця жінка не була схожою на інших. Вона мала у собі якусь загадковість, привабливу для Сергія своєю незалежністю і впевненістю. Здавалося, вона розуміла його краще за всіх, і він, хоч і не визнавав цього відверто, вперше почав втрачати контроль над ситуацією. Він уже не міг так легко обманювати і грати свою подвійну гру. Тепер його план почав здаватися йому самому хитким. Сергій відчував, як серце його готове вирватися з грудей щоразу, коли поруч була Аделіна. Так він ніжно називав свою нову коханку. Її задумливий погляд, доглянуте обличчя, витончені вигини фігури розпалювали у ньому бажання. Він хотів бути з нею завжди і всюди, без винятку. І перше серйозно замислився про те, що, можливо, Оксані вже час таки отримати відставку, адже без Аделіни він більше не уявляв свого життя. Але Аделіна була непростою. Вона вимагала від Сергія всього, і треба було сказати, що отримувала вона все з легкістю. Сергій старався, як тільки міг, дарував їй прикраси, хутряні накидки, парфуми. Він приносив їй ці дарунки з такою радістю, наче маленьке щеня, котре хотіло, щоб його похвалили. Але одного разу Аделіна забажала машину. І не просто будь-яку, а новеньку іномарку з салону.
Сергій похнюпився, адже таких грошей у нього не було. Де їх взяти, думав він. Навіть Оксана, напевно, не накопичила на авто.
Проте.
Не встиг Сергій пояснити своїй коханій, що придбати машину – це занадто для нього, як Аделіна його випередила. Якщо не купиш машину, можеш навіть не з'являтися мені на очі. У тебе 2 тижні. Знайди гроші, дістань, вкради, але я заслуговую на краще. Це ти розумієш? Продай свою квартиру, а собі придбай щось простіше. Тоді Сергій задумався. Квартира, точно, осяяло його. Так, вона має рацію. Продавши їхнє з Оксаною житло, він зможе не тільки придбати Аделіні машину, а й навіть розпочати свій бізнес. Тільки от Оксану треба в цьому переконати, адже без її згоди продаж неможливий. Часу обмаль, і Сергій виглядав знервованим та виснаженим. Він не спав вночі, намагаючись переконати дружину. Вже з покупцем домовився. Колега з роботи давно шукав житло. Він пропонував дуже хорошу ціну. Однак Оксана була непохитною. Сергій уже майже здався, але несподівано Оксана сама підійшла до нього з пропозицією продати квартиру. Виявилось, у неї з'явилися власні плани, і для них потрібні були гроші. Сергій одразу написав повідомлення Аделіні. «Кохана, завтра будемо обирати для тебе машину». І не забув подякувати Оксані, переконавши її, що їхнє рішення допоможе сім'ї зажити по-новому. Він з нетерпінням чекав на її повернення з роботи, адже одразу ж мав приїхати його колега для оформлення документів. Аделіна, мабуть, уже обирала собі нове авто. Оксана повернулася додому, як завжди привітна. Сергій галантно зняв із неї пальто, допоміг їй визутись, подав тапочки. Він намагався бути уважним і турботливим чоловіком. Він навіть їй підморгнув і, загадково посміхаючись, сказав: «Люба, у мене є сюрприз, який точно тобі сподобається». Оксана здивовано подивилася, але в цей момент у двері подзвонили. Мабуть, колега прийшов для угоди, подумав Сергій і поспішив відчинити двері. Та на порозі стояла Аделіна. Сергій застиг. Він не вірив своїм очам і майже механічно прошепотів: «Аделіно, благаю, іди». Але вона холодно посміхнулася, відштовхнула його рукою і зайшла у квартиру. З кімнати вийшла Оксана. Побачивши Аделіну, вона радо її обійняла і звернулась до розгубленого Сергія, а потім сказала: «Сергійку, знайомся, це моя троюрідна сестра Аделіна. Завдяки їй я змогла дізнатися про всі твої хитрощі. Тепер я маю повну картину твоєї вірності, зрештою».
Сергій стояв мов вкопаний. Його світ обвалився. Те, що він вважав своїм продуманим планом, виявилося пасткою, майстерно розставленою жінками. Усі ці розмови про машину, натяки на продаж квартири – все було частиною їхнього хитрого плану, щоб викрити його і остаточно розкрити його егоїзм. Після довгої розмови Оксана висловила все, що накопичилось за ці роки. Вона чітко дала зрозуміти, що його речі вже спаковані і чекають під дверима, а на розлучення вже давно подана заява. Сергій стояв перед під'їздом, поруч із валізами, і дивився, як Оксана обіймається зі своєю кузиною на балконі. Вони обидвоє сміялися з нього. Його подвійне життя закінчилось в один день. Тепер на нього чекали не модні ресторани і не романтичні відрядження, а дешеві пельмені і життя на орендованій квартирі. І те, якщо пощастить. Сергій ніколи не почував себе таким нещасним. Він стояв під під'їздом, озираючись на свій колишній дім, де його більше ніхто не чекав. Він бачив, як з вікна квартири, де ще нещодавно думав, що почувається королем, тепер із гордістю дивилися на нього жінки, яких він так зневажав.